Вітаю! Сьогодні на огляді габаритний ліхтар з поворотами для велосипеда. Щодо вартості, то особисто я купував по акції за ціною три долари п'ятдесят дев'ять центів. Комплект поставки наступний: задній ліхтар, пульт, ю ес бі кабель для зарядки та два аксесуари. Це мається на увазі дві резинки, які використовуються для закріплення пульта на рулі. Розміри ліхтаря наступні: дев'яносто чотири на тридцять два і п'ять та на двадцять шість міліметрів. Розміри пульта такі: п'ятдесят чотири на сорок два міліметри. Тип керування – пульт дистанційного керування. Ємність акумулятора – літієва батарея на дев'ятсот міліампер годин. Час зарядки три години. Час розрядки тридцять шість годин. У коробці з ліхтарем також можна знайти інструкцію на китайській та англійській мовах. Характеристики самого ліхтаря наступні: тридцять два світлодіоди, чотирнадцять з них червоних, вісімнадцять жовтих. п'ять режимів освітлення. Сюди входить червоне світло, блимаюче червоне світло, лівий показчик повороту, правий показчик повороту та загальне блимання. Рівень водонепроникності низький ай пі ікс чотири, тому рекомендую розібрати ліхтар та ізолювати шви, наприклад, силіконом. Звук сто двадцять децибел, тобто при вмиканні повороту також роздається звуковий сигнал. Резинки для закріплення пульта дуже слабкі і їх, мабуть, прийдеться замінити, інакше він просто триматися не буде. Великим плюсом являється те, що сигнал на поворотниках та на пульті дублюється, тому ви будете в курсі того, який саме сигнал в поточний момент у вас увімкнений. Якщо у вас втратився зв'язок між поворотниками та пультом, то потрібно одночасно затиснути круглу кнопку на пульті та кнопку на поворотниках і тримати до появи яскравого світла. Після цього кнопки відпустити. Далі можна перевіряти роботу пристроїв, натискаючи на круглу кнопку та на кнопку поворотів. Під час зарядки світиться червоний світлодіод, після її завершення зелений, який сповіщує про те, що пристрій можна від'єднувати. Розберу пульт, а також самі повороти і подивимося, що там всередині. Плата пульта зверху прикрита якоюсь силіконовою основою, саме з неї зроблені кнопки керування, тому я не думаю, що для неї буде страшний дощ. Наступна черга самого ліхтаря. Ізоляції від води в ньому практично ніякої немає, тому потрібно щось придумувати. Можна, наприклад, заізолювати шви силіконом. Також не забувайте про те, що є отвори біля динаміка. Закріпив я пульт керування на рулі самоката.
Руль великого діаметру, тому пульт сів дуже добре. Для закріплення використав одну резину з комплекту, і одна в мене була. Та, що з комплекту, практично не тримає. Загалом пульт тримається добре, кнопки натискаються і нічого нікуди не з'їжджає. Повороти закріпив на крилі самоката. Для цього зробив саморобне кріплення, взявши шматок труби. Далі просвердлив дрелькою крило і болтом добре затягнув трубу. Для того, щоб просвердлити крило, зняв заднє колесо, а також гальма. Чесно кажучи, якість поворотів відповідає повністю ціні, більше ста п'ятдесяти гривень за них платити не варто. На цьому все. Кого зацікавили повороти, посилання буде знизу під відео.